Завдали удару 31 липня Збройні сили України по складу зберігання озброєння військової техніки агресора РФ біля російського Курська. Про це сповіщає Генштаб. У повідомленні, зокрема, йдеться: спостерігалася робота ворожої ППО та вибухи у точках прицілювання. Бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Зауважимо, російське Міністерство оборони заявило, над Курською областю збито дрон та знищено керовану ракету «Нептун- МД». Тамтешній губернатор Олексій Смирнов заявив про пожежу після удару по об'єкту. Відомості про результати ураження уточнюються. Нагадаємо, 28-30 липня українські військові успішно атакували нафтобази у Курській області.